Відстань у 24 кілометри здолав Олексій Глембоцький, військовослужбовець 138-го батальйону 115-ї окремої бригади ТРО під час забігу BukoTrail гірськими хребтами Карпат у серпні 2025 року.
І ти до цього, ну, це зовсім друге діло.
Олексій розповів, що долучився до забігу, перебуваючи на реабілітації після поранення.
У мене є трошки вільного часу, і взагалі я з початку війни займався бігом з першого дня, якби. І зацікавило, вже набридло бігати по асфальті, захотілося щось інтересного. Були дистанції там 8 кілометрів, дуже вона дитяча виходить для мене. 25 вже така <laughs> юніорська, але теж легка. То вирішив просто спробувати, як воно піде. Ну, вийде, не вийде, бо біг під горку – це зовсім друга справа, ніж просто там ежедневні пробіжки по асфальті, по ровному, по Житомиру.
На захист України Олексій став з перших днів повномасштабного вторгнення. Спершу був мінометником, а влітку 2023 року його перевели до відділення ударних БПЛА 138-го батальйону 115-ї окремої бригади ТРО, говорить Олексій.
Перший день, звісно, ну, але чи 26-го, чи 27 числа, я не пам'ятаю, десь так. Якби, ну, друзі пішли, більшість. І я вирішив, типа, ну, давай. Що ж воно 2-3 неділі, та і все буде хорошо потім. <laughs> Всі ж думали. Армія і війна завжди казали, що це ти в окопі з ружбайкою і там стріляєш в німців, да? Ну, <laughs> як я сказав, з фільмів. Зараз взагалі інша війна. Тобто я не попав в піхоту з першого моменту, я зразу був у мінометній батареї мінометником. Тобто, і це вже, ну, типу, мінометчики вже не бувають на першій лінії. А вже потім я перейшов у безпілотні системи FPV безпосередньо. І там теж ти, ну, знаходишся там, коли як там, 3, 4, 5 кілометрів від лінії, де вогонь безпосередньо, де сидять бандити.
12 квітня 2025 року на Запорізькому напрямку Олексій отримав мінно-вибухову травму під час атаки ворожих БПЛА, внаслідок чого втратив кисть лівої руки та фаланги пальців на правій руці.
Звичайно, вони збираються. Даже пробував, що в мене виходить. Ждуть тільки якісь штуки крутять, бо зум тяжко там. Бо я не веду, з початку війни я не веду інстаграм. Організована евакуація вчасно. Побратими наклали мені турнікети і дуже швидко мене вивезли з позиції. Далі вже, ну, в Запоріжжя, де я вже трошки там підшивався. Я вже не витримав і на шостий день після операції ще шви не зняли, я вже пішов в ліс бігати.
Зараз Олексій перебуває у черзі на протезування.
Мають поставити спочатку якби механічного крюка, а потім, ну, біонічну таку хваталку, з якою я якби і зараз і цею багато чого справляюся, роблю. Там керую, за кермом їжджу без проблем. Але, ну, буває, не вистачає щось хапнути отак.
До війни Олексій працював фотографом, подорожував за кордон і ходив у гори. Фотографії з подорожей він продавав на фотостоках в інтернеті. У майбутньому, каже Олексій, планує повернутися до минулих захоплень.
І не залазив там, де треба спорядження. Більшість на ногах, куди ти дійдеш або доїдеш автостопом. А так по країнах, ну, Звичайно, це був Індія, Бірма, Іран. Ось такі країни, самі, які мене впечатлили, і люди в першу чергу.
Біг став корисною звичкою, яка допомагає підтримувати фізичну форму та психологічно розвантажитися, говорить Олексій.
Це був мій перший, ну, участь вообще в любих забігових забігах. Якби, ну, це дуже цікаво і, правда, думав би зараз десь ще поїхати, поки літо є, десь в гори, то можна прийняти ще якусь участь, щоб далі якби розуміти, куди рухатися далі в цьому направленні.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.